Хоча й інші соціальні експерименти Vault-Tec були пов'язані з використанням психоактивних препаратів, мало кому вдавалось зробити це так підступно, як сховище дев'яносто п'ять. Це, як на перший погляд здавалося, безпечне місце, було задумане як реабілітаційний центр для наркозалежних. І протягом п'яти років воно слугувало цій меті, даючи притулок тим, хто шукав у ньому крихту надії. Однак пізніше сховище відкрило доступ до величезних запасів наркотиків і алкоголю, які були заховані перед тим, як його двері зачинили. Потім Vault-Tec спостерігав, як змінюється динаміка поведінки групи після повторного вживання наркотиків, що викликають, до речі, залежність. На жаль, це призвело до повного занепаду сховища дев'яносто п'ять. На той час, коли гравець потрапляє туди, саме сховище вже використовується як укриття для рейдерів, а мертві тіла перших мешканців сховища та комп'ютерні записи є єдиним доказом того, що відбувся колапс спільноти, оскільки сховище дев'яносто п'ять було занурене у наркозалежність та насильство через жахливу ситуацію, в якій воно опинилось.